Друзі, всім привіт! Я Макс, і ви на каналі Рибалка в заливах Дніпра. Друзі, вже листопад. Приїхав я на одну добу порибалити. Мета хоча б побачити покльовки, бо вже прохолодно. Подивимось, що буде. Зараз я все позакидував. Годувати буду все одно точку з помбом. І буду ловити на вісімку попапчик і десятку. Подивимось, що з цього вийде. Все, друзі. Будемо чекати. Так, друзі, чим я буду сьогодні годувати? Спомбік. І дивіться, це кукурудза бондюелька, трохи гороха, пелець швидкорозчинний та геркулес. Все, друзі, зараз годуємо і будемо чекати покльовку. Все, друзі. Так, ловити я сьогодні буду на флет. Прикормка в мене з попередньої рибалки залишилась. Це в мене манки і пелець манки 2 мм. Попапчик ракоподібні. І все, друзі. Покажу, як я роблю заготовку. І третій шар невеличкий, прикритий бойлом. Все, цукерка готова. Друзі, забрасуємо. Так, друзі, є перша покльовка. <laughs> Ха-ха, і дочекався. Щось невеличке. Це в мене десятка попапчик ракоподібні. Все одно приємно. Ну, вже. <laughs> Підлящ, друзі, підлящ. <laughs> Отакий. Отакий півкілограмовий. Продовжуємо. Є покльовочка. Дивіться, яка гарна погода, як для листопада. Тому сподіваюся, що ця риболовля буде продуктивна. Пусть не трофеї, а хоча б кількість покльовок. Рибка є, ну, мабуть, підлящ. І це у мене попапчик 10 мм. Ракоподібні.
Так і є. Дуже маленький підлящ. Отакий. <laughs> Це, друзі, перекидаємо. Є на вісімку покльовочка, друзі. <laughs> Карасик. Перекидуємо. Так, друзі, є покльовка на вісімку. Зараз 19 година. Рибка вроде. Рибка є. Невеличка, але є. Угу, бачу. Щось маленьке. Та отакий козлик, бачите? Все, друзі, відпускаємо. Є покльовочка. Дуже приємно, що клює, коли темно. Зараз 10 година. Угу. Отакий підлящ невеличкий. <laughs> І перекидаю. Так, є, друзі, покльовочка на вісімку. Знов щось невеличке, але все одно приємно. І це у мене вісімка ананасик. Такий підлящ зовсім маленький. <laughs> Відпускаємо. Так, є ще покльовка. Знову на вісімку. Угу, <laughs> як б'є. Ну вже карась гарний. Так, друзі, карасик. Отакий. Продовжуємо. Так, є. Знов на вісімку.
Рибка невеличка. Дивіться. Такий. <laughs> І знову відпускаємо. Є покльовочка. Рибка є. Це вже на десятку. Невеличкий підлящ, бачите. Такий, друзі. <laughs> Покльовка, друзі. Вісімка. Ну, звичайно, підлящ. Невеличкий, але це все одно приємно. Такий, друзі. Давай. Є, друзі. І знов на вісімку. Да, якась рибка <laughs> не дуже крупна. Дивіться, карасики. Отакі невеличкі карасики. Так, є покльовка, друзі. Ага, і дуже-дуже важке щось. І покльовка була така, як, ну, скажімо так, як сазанчик. Рибка є. І це у мене знов ананасів десяточка. Ох ти, як б'є.
<laughs> Ай. О, клас. Дуже цікаво. Ага, вже близько. Повів сюди. Ой, який лящик. Ух ти! О, це круто! Ха-ха-ха! Друзі, це ж круто. Дивіться, який красень. <laughs> Більше кілограма це точно. Yes! Друзі, от і закінчилась ця риболовля. Для мене було несподіванкою. Мало того, що було дуже багато покльовок, я всі не знімав. І ще і більшість з них була вночі. Це дуже гарно. Пусть рибка була не крупна, але ж це листопад. Я думаю, що це вже крайня риболовля в цьому році. Буду сподіватися, що всі срані путірасти здохнуть. І в наступному році буде гарна, дуже багато гарних риболов. Так що, друзі, я думаю, що будуть обзори якісь, ТО катушок, можливо. А так, я бажаю всім миру і побачимось в наступному році.